Нашою студією. Пане Володимире, дякуємо, що в таку ранню пору з нами. Слава Україні!
Героям слава! Добрий ранок, вас вітає північно-східний форпост оборони нашої держави.
Як з вашого боку? По той бік блекаута, з вашого?
Ну, з нашого, слава Богу, все світло є, тепло є, тому поки на даний час все добре. Скажімо так, якщо з цієї точки зору роздивлятися ситуацію.
І добре на тому, пане Володимире, 5 кілометрів – це така смуга вздовж кордону, довжелезного кордону між Сумщиною і Росією. Та територія, яку зараз відділили і попросили людей не їздити там автомобілями, будь-яким іншим цивільним транспортом, бо це небезпечно.
Не їздять чи їздять? <laughs>
Пам'ятаємо, що було кілька випадків, коли обстрілювали, власне, скидали вибухівку саме на людей на транспорті. От, власне, їздять, не їздять, дотримуються цього правила.
Дійсно, згідно розпорядження командувача ОК «Північ», було заборонено і проїзд 5-кілометрової зони, але не по всіх 5-кілометровій зони прикордоння, а 23 участках доріг біля определених населених пунктів, які безпосередньо, на яких постійно всі обстріли чи заходи ДРГ, оці як тиждень тому приїхав брат до сестри в місто Суми і вирішили вони з'їздити в село Андріївка, привітати родичів. На ранок їх було знайдено вбитими і застрелено, це, ну, ДРГшники зайшли і розстріляли цих мирних мешканців. Тому з таких міркувань є заборона пересування, особливо в цих всіх місцях. В остальних місцях дозволено пересування з 8 до 17 години, а в літній період буде з 8 до 8 вечора. Такий розпорядок.
А то вночі якось небезпечніша ситуація стає? Більше вони вночі обстрілюють? Чому так?
Ну, дійсно, ДРГшники, коли вони максимально можуть заходити, питатися, звісно, що вночі, тому вночі небезпечно, тому вдень плюс-мінус контрольована ситуація, а вночі, звісно, що більше наражається на небезпеку, людям самим треба думати, чи їхати, якщо це так уже важливо, чи може трохи перегодяти, зробити днем.
Пане Володимире, <clears throat> маючи один з найдовших кордонів із Російсько-фашистською Федерацією, так от скажіть, був такий, знаємо, що обстрілюють через кордон всюди, і на Чернігівщині, і на Сумщині, і на Харківщині, але була така цікава річ, ми відстежили, коли контрбатарейно і не тільки чітко відпрацювали Збройні Сили України, ну, зокрема, на прикордонному Тьоткіно.
564 кілометри.
А перед тим Білопілля теж потерпало, як багато інших громад, від обстрілів. Чи засвоюють уроки російсько-фашистські загарбники, чи ні? От, наприклад, коли Тьоткіно отримало на горіхи у відповідь, чи змінилася ситуація, наприклад, для прикордонної громади? Тобто виносять вони уроки контрбатарейних ударів наших, чи не виносять?
Ні, звісно, коли їм дають по зубам, то той графік роботи, які обстріли, вони зменшуються. І наскільки в мене є інформація, то в населеному пункті рашистської Тьоткіна вже там мирних мешканців немає, їх всіх виселили.
Угу.
Угу.
Тому, як кажуть, як даєш по зубам, є результат.
Ага, ну, як то кажуть, зуб за зуб, так було в Старому Завіті.
Так.
Хоча, в принципі, вони до християнства нічого не мають спільного, ну, але нічого. Добре, а отут що у вас таке діється? Бо ми про міськраду Сумську почали читати, дивимося там, звільнили заступників міського голови, розпустили виконком. Що у вас за внутрішньо-міськрадівська війна?
Ну, я би сказав, це не війна, а перерозподіл влади від одної політичної партії до другої. На жаль, вона здійснилась завдяки, в тому числі забороненим депутатам забороненої партії від ОПЗЖ, здійснила цей, скажімо так, перерозподіл.
В кого забирають, кому дають?
Ну, маємо, що маємо, побачимо, подивимось, наскільки це було правильне рішення або неправильне, покаже час.
А що кажуть ті, пане Володимире, а що кажуть ті ОПЗЖисти?
А треба, я вам скажу, а?
Ну, Віктор Федорович уїхав, йому на Дубровці хорошо, а їм ото все позабирали. Що вони загалом кажуть? Чи вони зразу зранку прибігають в вишиванці і кричать «Слава Україні»? Як ОПЗЖисти ваші виглядають?
Ну як, хто пішов воювати, скажімо так, кров'ю і скупити свою вину, хто каже, що ми допомагаємо, волонтеримо, такі, ну це ж воно все, як кажуть, все побачимо згодом, наскільки це було правда чи неправда.
Угу.
Пане Володимире,
Я вам хочу, до речі, сказати з приводу, якщо наш зовнішній ворог, то зрозуміло, там стріляє, це вже його видно, так? А ось на минулому тижні було Службою безпеки затримано, в тому числі і я приймав участь в організації цього затримання, мешканця міста Суми 54 роки, якого завербували в прошлому році літом. І він знімав об'єкти, де скупчення військових, де скупчення військової техніки, і передавав туди на ту сторону. Йому за це оплачували криптовалютою.
Угу.
Скажімо так, і глянеш на нього без сльоз не глянеш, такий маленький, мершавенький, але він непримітний. І чим це дуже погано, що треба точно так, щоб люди були максимально бдительні, дивилися за людьми, які розділяють кремлівську думку, пишуть в акаунтах свої там кремлівські наративи. І тому повідомляти про такі випадки в Службу безпеки, щоб унеможливити ракетні обстріли безпосередньо в ті міста, які, ну, які ці нехороші люди знімають.
Так, пане Володимире, от ви разом з СБУшниками брали. А що ви дивуєтесь, що він маленький? Ну, Симон Петлюра попереджав, що не так страшні московські блохи, як українські воші. А воші, вони такі маленькі гнидиці оці. Вони ж отак воно і є.
Так, точно.
Ви, власне, наголосили на дуже важливому, що не дивитися на якісь там зовнішні характеристики людини, а от дивитися за її діяльністю стежити. Як вдалося саме оцю особу виявити? Чи це СБУ так спрацювали, чи допомогли місцеві, от, власне, пересічні сумчани?
Виявити, так?
Так.
Ну, я вважаю, що, дивіться, Служба безпеки ж вона аналізує всі там, ну, акаунти, люди, що пишуть, от цього безпосередньо, цю мразину було виявлено під час аналізу, як він в однокласниках спілкування, його наративи, що він писав, і потім вже за ним почалося напрацювання, за ними встановили слежку і виявили дійсно, що є такі факти, в його телефоні знайшли переписки, і всі ці речі, які безперечно доказують його провину, і буде, сподіваюся, що буде довічне ув'язнення, але особливо я б такий, щоб вже, може, для зрадників своєї держави ввів смертну казнь. Кару.
Пане Володимире, а чи залучають місцевих, чи в Сумах, чи в області, власне, до от таких речей, щоб виявляти когось, якихось зрадників, виявляти колаборантів, можливо, до патрулювання території, якщо йдеться про прикордоння, можливо, не про тих 5 кілометрів від лінії від кордону, але загалом ближче до російського кордону. Чи мають можливість місцеве населення якось допомогти бути корисними, щось робити, щоб, ну, захищати нашу країну от і в тилу?
Ну, навіть якщо виходити, пане Володимир, навіть якщо виходити з того досвіду 22-го року, все-таки люди так чи інакше побували в окупації, хтось лякав їх, і вони боялися, як сумських партизан, а хтось пішов на колаборацію.
Ну, це ви... Так. Ці функції виконуємо ми, то добровольці Сумської територіальної, ну, ОТГ, ДФТГшники. Тому ми стоїмо на... О, да, ось ці кадри якраз показують. Ми виконуємо ці функції, що ви перелічили, значить, і охорона, і об'єкти інфраструктури, якщо буде, ну, точкове якесь завдання, і охорона на в'їздах, патрулювання, контроль на в'їздах в місто Суми. Це функції виконують добровольці, ну, сумчани, звичайні сумчани, які днем, грубо говоря, працює слюсарем чи водієм, чи будівельником, а ввечері бере зброю і становить, заступає на чергування. Тому ці функції всі виконуються звичайними людьми.
Угу. Ну, тут, а ми маємо на увазі, ми всі місцеві один одного знають, в менших громадах, в більших. Вони ж добре знали, хто співпрацював з русскими, стукав на них. Тоді вони досить прицільно ходили по хатах, виловлювали людей, кидали на ями або брали на допити ФСБ. Так вони всі понесли вже покарання, чи хто куди розбіглися, як миші?
Ну, звісно, так як Тростянецька громада, там були багато випадків Село Бобрик також було багато таких зрадників, коли в окупації вони зразу себе проявили, ходили, розказували, де хто охотник, де хто в АТО служив.
Угу.
Їх всіх мразі вже, скажімо так, прибрали, і вони сидять в місцях, відведених спеціально для них за решеткою.
Дякуємо вам. З славної Сумщини був командир 3-ї роти добровольчого формування територіальної громади і заступник голови Сумської райради Володимир Біцак. І пану Володимиру ми подякуємо. Ну що, ми зробимо невелику паузу, але ми ще щось цікаве можемо показати.
Після паузи ми покажемо цікаве, будемо говорити про північ, про